Доброго дня, друзі! Це знову я, Максим. Сьогодні я хочу вам порекомендувати дуже цікаві книги. Ось подивіться пригоди барона Мюнхгаузена. Пропонується найбільш повна версія пригод дотепного вигадника і кмітливого мисливця барона Мюнхгаузена. Це історії дійсно надзвичайні, дивовижні, а головне, як каже сам барон Мюнхгаузен, правдиві. Книга Ролінга «Гаррі Поттера і в'язень Азкабану». Це найпопулярніша в світі дитяча книга. Пригоди Гаррі Поттера тривають разом з Роном та Герміною, своїми найкращими друзями. Ось книга Джеремі Стронг «Кімнатні пірати». Дуже цікава книга про кімнатних піратів, адже не кожен пірат любить море, є й такі, що води на дух не переносять, зате обожнюють затишні помешкання. Сашко Дерманський «Крамничка тітоньки Мальви». Ця книга про добру і загадкову тітоньку Мальву, також про підступного пана Крука та його господиню Мряку. І ще у нашій бібліотеці є для діточок маленьких кращі українські книжки, такі як «Рукавичка», «Котик і півник», Івасик Телесик, Солом'яний бичок і Забавлянки. А усі ці книги ви можете взяти в селі Тарасівка у нашій бібліотеці.